Добрий ранок, любі діти! Я вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми з вами закріпимо наші вміння порівнювати величини, розв'язувати задачі. Отже, приготуйтесь до заняття. Сьогодні вам знадобиться набір цифр, лінійка, олівець і аркуш. Почнімо! Перше, що ми сьогодні виконаємо, я вас попрошу викласти перед собою цифровий ряд, так само, як вказано на лінійці, починаючи від нуля. Будьте уважні, яка цифра за якою слідує. Отже, ми з вами виклали цифровий ряд. Давайте назвемо кожну цифру. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Візьміть, будь ласка, звичайний аркуш в клітинку. Від початку аркуша запишіть, будь ласка, з інтервалом в одну клітинку цифровий ряд, починаючи від нуля. Розмір кожної цифри – одна клітинка. Сподіваюсь, у кожного вийшло. Наступне завдання із порівняння чисел. Для цього завдання нам знадобиться лінійка. Ми пам'ятаємо, що ми можемо порівнювати числа, звертаючи увагу на місце цифри на лінійці. Чим далі від нуля буде число, тим воно більше. Чим ближче до нуля, тим буде менше. Погляньте, які пари чисел в мене записані. Перші вказані 3 і 7. Давайте поставимо наші пальчики на ці цифри на лінійці. 3 і 7. Ми бачимо, що 7 знаходиться далі від нуля, отже, 7 більша. Ставимо знак. Наступна пара чисел 8 і 6. Ставимо наші пальчики на ці позначки 6 і 8. 8 знаходиться далі від нуля, отже, число 8 більше, число 6 менше. Ставимо знак.
Наступна пара чисел 9 і 9. Чи здогадались ви, який знак ми поставимо? Звісно, 9 дорівнює 9. Інші пари чисел порівняйте, будь ласка, самостійно. Наступне завдання – графічний диктант. Досить великий графічний диктант, тому вам треба не помилитися. Для цього кожен крок, який ми виконали, ми будемо закреслювати. Отже, почнімо. Один крок вниз від нашої крапочки ведемо пряму лінію довжиною одна клітинка. Виконали, зупинилися і викреслили. Цей крок ми зробили. Наступний. Дві клітинки ліворуч. Там, де зупинився наш олівчик, ведемо дві клітинки ліворуч. Виконали, закреслили. Наступний крок – три клітинки вгору. 1, 2, 3. Зробили і викреслили. Одна клітинка ліворуч. Проводимо і викреслюємо. Три клітинки вниз. Ведемо чітко по лініям клітинки. Зробили, викреслили. Дві клітинки ліворуч. Проводимо з того місця, де зупинилися. І закреслюємо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Є і закреслюємо. 5 клітинок вгору. Кожну клітинку нумеруємо, промовляємо. 1, 2, 3, 4, 5. Зупинилися, закреслили, перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Дві клітинки ліворуч. 1, 2. І закреслюємо. Одна вгору. Виконали, закреслили. Три клітинки праворуч. Рахуємо 1, 2, 3. Виконали, закреслили. Одна клітинка вгору. І закреслюємо. Одна ліворуч. Три вгору. Три праворуч.
Три вниз. Одна ліворуч. Чи здогадуєтесь ви, що за малюнок у нас вийде? Одна вниз. Три праворуч. Одна вниз. Дві ліворуч. П'ять вниз. 1, 2, 3, 4, 5. І одна праворуч. Погляньте, який малюнок у нас вийшов. Так, схожий на робота. Пропоную вам самостійно домалювати йому обличчя. Використовуйте геометричні фігури, які ми знаємо. І рухаємось далі. І ще одне завдання – розв'язування задачі. Ми з вами пам'ятаємо, що у будь-якої задачі є умова, коротенька казка. Що ж було на початку? Є питання, що нам треба знайти і розв'язати, так? Є розв'язання, приклад, за допомогою якого ми можемо знайти цю відповідь і безпосередньо відповідь. Отже, послухайте. Мерзнуть двоє цуценят. Змерзли лапки, аж тремтять. Як же нам їх відігріти? Скільки чобітків купити? Що ми почули? Що було двоє цуценят, які замерзли на вулиці, в них змерзли лапки. В нас питають, скільки чобітків ми маємо придбати. Для цього ми маємо дізнатися, скільки ж лапок замерзло. Давайте порахуємо, скільки лапок у одного цуценятки. 1, 2, 3, 4. У одного цуценятка змерзло 4 лапки, а у другого теж 4. За допомогою якого прикладу ми можемо розв'язати цю задачу? Так, 4 лапки у одного цуценятка записуємо, плюс Чотири лапки у іншого цуценятка змерзли. Дорівнює. Ми маємо купити. Давайте розв'яжемо за допомогою лінійки. Пригадаймо, як ми це робили. 4 плюс 4. Отже, ми виконаємо 4 стрибки праворуч. 1, 2, 3, 4. Скільки чобітків ми придбаємо? 8. Записуємо. 4 плюс 4 дорівнює 8. І відповідь нашої задачі: треба купити 8 чобітків, аби зігріти двох цуциків. На цьому наше заняття добігло кінця. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!